Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні ми розглядаємо питання, на яке суспільство не має однозначної відповіді, а саме медичне переривання вагітності. Чи прийнятне воно, чи ні? І взагалі, що таке аборт та постабортний синдром у сьогоднішньому занятті. Доброго дня, Олександра.
Вітання! Питання аборту є дуже болючим для жінок і для суспільства в цілому. Взагалі слово аборт перекладається як переривання вагітності, але в нас його прийнято розглядати саме з точки зору штучного переривання вагітності, яке виконується або за бажанням жінки, або за медичними показаннями. Якщо розглядати те, що людське життя та людська індивідуальність розпочинається в момент зачаття, з таких позицій штучне переривання вагітності завжди варто розглядати як вбивство, як переривання вагітності, як переривання нового життя. Різні релігії світу, різні країни по-різному формулюють своє ставлення до штучного переривання вагітності. В деяких країнах воно є абсолютно забороненим, як, наприклад, в Польщі. В деяких країнах його дозволено здійснювати до 12 тижнів, в деяких країнах до 20 тижнів вагітності. В Україні штучне переривання вагітності за бажанням жінка може здійснити до 12 тижнів вагітності, а до 20 тижнів, якщо у плода або у матері виникли несумісні з цією вагітністю захворювання, і пролонгування цієї вагітності, подальше виношування цієї вагітності несе загрозу для життя матері або внутрішньоутробної дитини. Загалом, переривання вагітності дуже складно облікувати. Нам наразі невідома цифра штучного переривання вагітності в Україні, в першу чергу через можливість медикаментозного переривання вагітності. Медикаментозне переривання вагітності здійснюється таблетованими препаратами, яка жінка купує в аптеці за рецептом лікаря. Інструментальне переривання вагітності здійснюється в умовах стаціонару шляхом інструментального спорожнення порожнини матки. Незалежно від способу виконання, незалежно від терміну виконання штучного аборту, це є переривання вагітності, яке не робить жінку не матір'ю, воно робить її матір'ю ненародженої дитини. Штучне переривання вагітності може нести за собою велику кількість наслідків. Одним з таких наслідків є перфорація матки або ушкодження її в процесі інструментального спорожнення. Таке ускладнення призводить до порушення нормальної будови матки і, відповідно, до ускладнень при виношуванні наступної вагітності. Таке ускладнення спричинює операцію з розрізом черевної порожнини, який необхідно виконати для ушивання такого розриву, тому що в іншому випадку кровотеча може стати смертельною для життя жінки.
Іншим ускладненням, яке несе за собою штучне переривання вагітності, є запальні ураження стінки матки. Саме хронічний запальний процес стінки матки, внутрішньої вистилки матки, унеможливлює подальшому настання вагітності та прикріплення плідного яйця до стінки матки. Наступним ризиком, який несе за собою штучне переривання вагітності, є гормональний дисбаланс. Справа в тому, що в процесі з моменту зачаття, з моменту злиття статевих клітин, весь організм запускає свою роботу на виношування вагітності. І регуляція гормонів, їх утворення та співвідношення абсолютно чітко підчиняється підлегла вагітності, яка розвивається. Із штучним перериванням цієї вагітності процес набуває каскадоподібного характеру і порушення гормональні потім дуже довгий час доводиться коригувати. Це мова йшла про фізичні наслідки штучного переривання вагітності. Такі наслідки можуть бути і віддаленими, коли через багато десятків років після перенесеного штучного переривання вагітності жінка постає перед проблемою ненастання наступної вагітності. Це називається вторинним непліддям. Причинами цього можуть бути як запальний процес в стінці матки, не діагностований після втручання, так і гормональні порушення. Але існує особлива група симптомів, яка має психіатричне походження і об'єднана в назву постабортивного депресивного синдрому. Почуття провини за переривання вагітності, страх за можливе невиношування наступної вагітності, почуття провини перед близькими людьми за те, що було прийнято таке рішення, підсвідомо спонукає жінку до депресивних станів. Ці депресивні стани проявляються поганим сном, емоційною лабільністю, поганим самопочуттям. А в деяких випадках, якщо є жінка схильною до так званого явища соматизації депресивних станів, у неї можуть розвиватись навіть тяжкі фізичні захворювання, як захворювання серця, легень, судин тощо. Постабортивний депресивний синдром дуже сильно перешкоджає настанню наступної вагітності. Тобто навіть попри відсутність тяжких фізичних уражень матки, маткових труб, яєчників, при нормальному функціонуванні всієї гормональної регуляції репродуктивної функції у таких жінок вагітність не настає через психологічні причини та фактори. І дуже тяжка робота може забезпечувати настання і виношування наступної вагітності. Одним із наслідків постабортивного синдрому може бути також хронічні втрати вагітності, звичні втрати наступних вагітностей. Це парадоксально, але такі вагітності, наступні здорові, бажані вагітності, перериваються саме на тому терміні, на якому було виконано штучне перервання попередньої вагітності. Причина цього стану безпосередньо криється в глибині психології жіночої, її важко пояснити медичними чинниками, тому що лікарі в таких випадках роблять все належне і все можливе для того, щоб вагітність зберегти. Але, на жаль, така тенденція зберігається.
В нашому суспільстві прийнято вважати, що вагітність до 12 тижнів не є живою істотою і тому її переривання не несе за собою явище вбивства. Так само прийнято вважати і про медикаментозне переривання вагітності. Мовляв, інструментального втручання в порожнину матки немає, матка сама виконує функцію виштовхування плідного яйця, і це не є штучним перериванням вагітності, це не є вбивством. Насправді все це є не так. Будь-які дії, виконані жінкою або лікарем, спрямовані на те, щоб вагітність припинила розвиватись в порожнині матки, по суті є абортом і по суті є вбивством цього плідного яйця.
Олександро, а чи є причини, за яких лікарі вимушені вдаватися до медичного переривання вагітності?
Так, на жаль, існує ряд ситуацій, коли лікарі вимушені робити штучне переривання вагітності. Наприклад, якщо плід не розвивається або сталася ситуація спонтанного викидню, коли відділення плода від стінки матки супроводжується рясною кровотечею. В такому випадку лише видалення плідного яйця із порожнини матки є єдиним способом зупинити кровотечу і врятувати життя жінці. Іншим варіантом є розвиток плідного яйця поза межами матки, коли плідне яйце розвивається, як правило, в матковій трубі. В такому випадку ріст плідного яйця розтягує маткову трубу і врешті призведе до профузної внутрішньоматкової кровотечі, яка також може стати причиною загибелі жінки. В такому випадку лікарі вдаються до розрізу черевної порожнини, видалення маткової труби разом із цим плідним яйцем.
Олександро, а чи можете сказати, яка кількість абортів була за роки незалежності України?
Дякую за питання. Воно було б дуже цікавим, тому що ми могли б дізнатися, скільки ненароджених українців ми втратили за роки незалежності України, але, на жаль, обліку штучного переривання вагітності в Україні не існує, не існує статистики. І припустити про кількість таких перерваних вагітностей ми можемо лише в один спосіб. Опитуючи жінок, проводячи таке соціологічне опитування, ми дізналися, що співвідношення доношених вагітностей та перерваних вагітностей приблизно 1 до 3. Тобто поряд із кожною новонародженою дитиною десь є 3 перервані вагітності. Це досить велика цифра для суспільства, в якому є явно демографічна криза. Такої цифри допускати неможливо.
Ви зазначали про постабортний синдром і, зокрема, почуття провини, яке переслідує жінок після медичного переривання вагітності. Скажіть, чи воно присутнє у всіх жінок?
Складно сказати, чи у всіх, але варто точно відмітити, що воно може мати різний ступінь вираженості. Деякі жінки усвідомлюють, що вони мають почуття провини, і відтак, спілкуючись з друзями, з близькими, спілкуючись хто з священником, хто з психологом, можуть здолати і пережити це почуття провини. Але більшість жінок, на жаль, його не усвідомлюють, вони мають Руйнівний вплив цього почуття провини на своє життя, не усвідомлюючи, де його початки. І це дуже погано впливає на родину, на життя, на фізичний стан, на професійний розвиток.
Олександро, а чи маєте ви приклад зі своєї практики оцього такого почуття провини у жінок?
Так, я маю багато таких прикладів, але деякі запам'ятались особливо гостро. Приклад жінки, яка вирішила перервати першу вагітність, причому аргументи для цього були досить типові, це невиконані кар'єрні плани, матеріальні плани, матеріальні проблеми, житлове невирішене питання. Тобто питання переривання вагітності зовсім не було пов'язане з станом здоров'я ні її, ні плода. І попри всі вмовляння, попри всі переконання, вона все-таки перервала цю вагітність, а потім ми зустрілись через кілька років, але вже вона була з іншою проблемою, тому що вона вже не могла завагітніти, вона не могла отримати бажану вже вагітність. Ми перепробували всі способи лікування, і психолога, і руйнування психологічного цього почуття провини, і відрегулювали гормональні порушення, які в неї були. Але вагітність все одно не настала, і їй довелось вдаватись до допоміжних репродуктивних технологій, до штучного запліднення. І це, до речі, ще один дуже цікавий біоетичний аспект репродуктивної системи. Що таке допоміжні репродуктивні технології? Чи це є диво, яке дозволяє нам замінити функцію запліднення і реалізувати, дати дитину кожній родині, яка цього бажає? Чи це є масоване знищення ембріонів, яке утворюється в результаті цих застосування допоміжних репродуктивних технологій? Техніка штучного запліднення, техніка допоміжних репродуктивних технологій передбачає стимуляцію великої кількості овуляцій у жінки. В однієї пацієнтки отримують до 10 одночасно яйцеклітин. Запліднення цих яйцеклітин в пробірці, власне, чому воно і називається штучне запліднення, тому що запліднення відбувається шляхом штучного з'єднання яйцеклітини зі сперматозоїдами, які отримані від потенційного батька. Отримання таким чином до 10 ембріонів. І далі постає питання, яка доля цих ембріонів. Звичайно, виносити більше, ніж двох дітей одночасно жінка не може. Існують казуїстичні випадки, коли жінка виношує трійню, четверо, п'ятеро дітей одночасно, але це надзвичайно складні вагітності і робити їх штучно, звісно, ніхто не буде. Тому залишається дуже велика кількість ембріонів, які не підсаджуються в порожнину матки. Безперечно, є можливість їх зберігати в замороженому стані, але це також не вічно. І таким чином родина, яка постала перед питанням допоміжних репродуктивних технологій з бажанням мати дитину, отримує вибір, скільки дітей вона бажає мати. Таку кількість дітей, звісно, мало хто зголошується мати. І з цими ембріонами Вирішують все дуже просто, їх знищують. Фактично, родина, яка дуже прагнула мати дітей, постає перед питанням знищення 8 з 10 своїх дітей. Тому питання допоміжних репродуктивних технологій також є дуже-дуже дискутабельним з точки зору саме біоетики, саме із поваги до життя тих ненароджених ембріонів, якими користуються просто як клітинами в пробірках.
Добре, Олександра, а в мене є уточнююче запитання. Якщо батьки прагнуть мати одну дитину або дві, для чого тоді брати аж 10 ембріонів?
Це дуже слушне питання. Справа в тому, що не завжди внутрішньоматкове введення ембріону супроводжується його вдалим прикріпленням до стінки порожнини матки і вдалим розвитком в подальшому. Тому що процеси, в даному випадку процеси не є природніми, вони є десинхронізованими. Процеси утворення стінки, утворення слизової матки, процеси підсадки ембріони не відбуваються так, як це відбувається в природньому циклі у жінки. Крім того, якщо жінка має певні причини, чому в неї вагітність не наставала, вона може мати ті самі причини, чому її вагітність не буде виношуватись. Тому ембріони завжди формують з запасом, що перша спроба прикріплення, перша спроба підсадки запліднених яйцеклітин не буде вдалою. Трапиться викидень, і тоді треба буде робити наступні спроби.
Так, а наскільки це вартісна процедура?
Це є вартісна процедура достатньо, і це коштує дуже дорого в усіх країнах світу. В деяких країнах світу навіть на це поширюється медичне страхування, але практика показує, що в тих країнах дуже низька ефективність таких процедур штучного запліднення, там, де поширюється медичне страхування. Загалом в Україні близько 50 тисяч гривень коштує одна спроба штучного запліднення, яка, статистика каже, що дуже рідко ця спроба є вдалою першою, а, як правило, потрібно 2-3 спроби для досягнення успіху.
Тобто, іншими словами, перед кимось стоїть вибір, хто саме із зачатих дітей прийде на світ?
Так, і цей вибір залежить від лікаря. От кого лікар відбере в піпетку, того і прийде на світ. Ці ембріони тестують, визначають їхню життєздатність, звісно, віддають перевагу більш життєздатним, але якщо всі 10 життєздатні, то саме перед лікарем стоїть цей вибір, кому дати життя, а кому не дати, кого позбавити цього життя.
Олександра, виходячи з вище сказаного, чи можемо ми стверджувати, що чим більша кількість абортів у суспільстві, тим більше, відповідно, і запит на штучні репродуктивні технології?
Безперечно, зв'язок між цим є, тому що ускладнення медикаментозного медичного аборту призводять до неплідності, а неплідність є одним, єдиним, по суті, показанням до застосування допоміжних репродуктивних технологій, тому так можна стверджувати.
Олександра, а з вашого досвіду, що спонукає от все-таки жінок зробити аборт?
З мого власного досвіду, те, що спостерігала я, то переважно це є матеріальні причини. Жінки чомусь побоюються, причому це абсолютно благополучні жінки, але вони чомусь приймають рішення, що вони матеріально дитину не зможуть забезпечити. Дуже багато це родинних причин, коли дружина не впевнена в чоловіку, коли вона не має чоловіка, коли вона не впевнена, що батько цієї дитини буде готовий прийняти її в своє життя. Дуже багато причин мають кар'єрне походження, коли жінка вважає, що вона ще молода, що вона ще не встигла реалізувати себе в якомусь фаху, в якійсь професії, і що дитина зараз їй завадить. Звісно, є група причин медичного походження, але мій власний досвід каже, що якраз саме жінки, які мають розлади свого здоров'я, які потенційно можуть перешкоджати виношуванню дитини, вони, як правило, чіпляються за цю вагітність і дуже, дуже щире прагнення виносити її і дати життя дитини, попри певні ризики для свого здоров'я. Але тут я хочу підкреслити, що дуже важлива є та людина, з якою першою, чи другою, чи третьою порадиться жінка в цьому питанні, чи переривати її вагітність, чи ні. Якщо поруч з нею опиниться людина, яка розкриє їй сутність того, що в ній відбувається, як вже носійство життя, якщо її переконати, що вона в наш непростий час, коли так багато смертей, є носієм життя і їй дано право це життя подарувати, якщо вона буде саме так розглядати свою вагітність, як нове життя, як нову людину, як нову особистість, то тоді можна здолати і матеріальні труднощі, і кар'єрні причини, і переконати потенційного батька дитини в тому, що ця дитина йому потрібна.
Олександра, а чи можете ви назвати якихось відомих особистостей, які були, от, власне, під загрозою переривання свого ще внутрішньоутробного життя?
Ви знаєте, про видатних особистостей казати складно, тому що вони люблять прикрасити свою кар'єру такими фактами. Але я точно знаю декількох людей, які вже зараз приходять в дорослий вік, про яких я мала розмову з їхніми матерями, коли вони були внутрішньоутробними. Я точно знаю, що ця розмова мала вплив на прийняття цими матерями рішення, і я маю стосунок до життя цих дітей. Вони прекрасні, хороші люди, добрі, надзвичайно цікаві і надзвичайно продуктивні для нашого суспільства.
Олександра, дуже надихаюче завершення. Я вам вдячна за такий цікавий матеріал.
Не забувайте підписуватися на наш канал та натискати дзвіночок, аби бути в курсі виходу наших наступних відео. Також не забувайте писати коментарі, на які ми будемо намагатись давати відповіді в наших щотижневих стрімах на Ютубі. Поширюйте посилання на наші відео, щоб якнайбільше людей мали можливість переглядати ці матеріали. До наступних зустрічей!